Я такий великий. Ти хочеш такий? Який ти хочеш? Всі? Ти хочеш це? Не боїшся. Клей мені. Вау, який цукер.
Ну.
Мама, келка клей.
Угу.
Затовсто.
А як формується сам малюнок?
Ну, то тяжко пояснити, тому що ви трошки запізнились.
Ну, я бачу, що.
Складається з певних шматочків різного кольору.
А викладається буквами чи просто так воно?
Та робимо спочатку окремі букви.
Угу.
Там А, К, О. Потім складаємо 3D форматі. Ми недавно на День Незалежності робили Україна була всерединці.
Герб.
Мама,
Герб також.
Це цукерка, зараз подивимося.
Вони вже скінчилися, все з'їли.
Так. Толсто.
А взагалі повинен бути якийсь, ну, сантиметр чи пів сантиметра, да, в діаметрі, чи як?
Так.
Є якийсь формат, да, в якому треба робити?
Приблизно. То все ручна робота.
А якщо товсті, то такі на палички не роблять? Ні?
Що що?
Ну, якщо кілечко товсте, от десь таке, якось кругле.
У вас там є там лазочки на.
Ну, вони просто ріжуться отак, да? Як ковбаска, ні?
Так. Але там вже немає серединки малюнку.
Ну, з квіточками, пам'ятаєте, такі там з Польщі привозили у 90-ті роки батьки вам, не?
да.
Мені привозили.
Зараз, зараз, Костя.
Я щаслива дитинка була.
Ні.
Мама. Мама. Як мама, пішли. Пішли. Пішли.
Це буква. Це буква К. Це. То була О, Л і А.
Мама, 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 мама.
Такі великі складаємо спочатку. Потім вже витягуємо. Потім сюди.
Мама.
Так, трошки охолоджуємо. Просто на столі Карамель дуже швидко застигає.
Прикольно,
Так. Карамель дуже швидко застигає. Кілограм карамелі за 5 хвилин вже буде як скло. Так. Я можу ось так. Зуби зламаю.